Сьогодні хочу поговорити з вами про серйозні речі, це цінна інформація. І ця інформація може дати відповідь все-таки, коли закінчиться війна. Я не буду гарантувати сто відсотків, але якщо ми зараз розберемося, ви зрозумієте, що є терміни офіційні закінчення війни. Завжди говорив, що інформація легкодоступна, головне, що її потрібно зустріти і зрозуміти. Та інформація, яка постійно крутиться в нас на слуху, на виду, то це не цінна інформація. Цінна інформація, вона з'явилася, хто вспів, той піймав її, хто не встиг, то вибачайте. І зникає. Тому я хочу вам прочитати статтю за двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. Я буду вдячний вам за лайки і за підписку, тому почнемо. Пізно ввечері двадцять першого березня Міжнародний валютний фонд повідомив, що досяг згоди з українською владою щодо нової програми. Після підписання та погодження Радою директорів М В Ф Україна зможе отримати п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів кредитного фінансування протягом наступних сорока восьми місяців. Прошу вас звернути увагу на терміни. Зараз йде мова про сорок вісім місяців, що за сорок вісім місяців Україна отримає п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів кредиту, допомоги фінансової, ну це взагалі кредит. Але є дуже цікаві речі далі. У межах цієї програми фонд погодився виділити Україні кредит у розмірі п'ятсот сімдесят сім відсотків від її квоти в М В Ф, одинадцять цілих шість десятих мільярдів С П З або п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів за поточним курсом. Тобто у нас є квоти в М В Ф, а ми їх будемо перевищувати. Тобто ці квоти будуть більше на п'ятсот сімдесят сім відсотків. І тут, шановні, починається цікаве. Перший етап триватиме дванадцять-вісімнадцять місяців, що відповідає очікуванню М В Ф щодо завершення активної фази бойових дій. На цьому етапі ключовою метою програми буде підтримка фіскальної, цінової та фінансової стабільності. Тобто М В Ф очікує, що через дванадцять-вісімнадцять місяців закінчиться фаза активних бойових дій. На сьогоднішній день у нас липень місяць. Якщо брати з моменту підписання договору, то ще дванадцять-вісімнадцять місяців багато. Якщо брати з моменту повномасштабного вторгнення, то вже небагато.
Навіть вісімнадцять місяців. Тому, шановні друзі, тут я вважаю, що є дуже цінна інформація і відповідь. Все залежить від того, з якого моменту рахувати. Другий етап – це після завершення активних бойових дій, триватиме тридцять-тридцять шість місяців. На цьому етапі на перший план вийде проведення структурних реформ. А які ж будуть реформи? Це вимоги М В Ф. Україні доведеться відновити довоєнні практики оподаткування. Зокрема, скасувати пільговий режим спрощеної системи оподаткування із ставкою два відсотки. Ми вже це пройшли. Ще один спосіб максимізації податкових надходжень до бюджету – підвищення контролю за справленням податків. Особливу увагу у цьому контексті надано роботі Бюро економічної безпеки. Від останнього М В Ф очікує не лише належного розслідування податкових та фінансових злочинів, а й активної роботи аналітичного департаменту. Реорганізація БЕБ. Повернути обов'язкове декларування чиновників. І цікаве, що стосується усіх. Ну, взагалі все нас стосується, але крім повернення ринкового курсоутворення, Україна проводитиме тарифи для населення до ринкових показників. Зрозуміло? Буде комуналка дорожчати і будуть тарифи підніматися до ринкових показників. Звичайно, я не все читав, бо ви скажете, що ж ти все перечитуєш. Ви можете знайти в інтернеті цю інформацію. Але мені дуже цікаво стало про фазу активних бойових дій, коли вони написали дванадцять-вісімнадцять місяців. По боротьбі з економічною безпекою, реорганізації цієї структури. На сьогоднішній день я бачу, як ця структура вже працює з підпільними цехами по виробництву одягу і парфумерії. Я відслідковую новини і дуже вже часто зустрічаю, що там закрили якийсь підпільний цех, там знайшли його, і там сотні-сотні мільйонів. І я вважаю, що все більше і більше буде ця структура шукати, втручатися в економіку держави і ці, знаєте, нелегальні е, заклади, які там грають, які виробляють, які там не платять податків. Тому це вимоги М В Ф.